Друзі, всім привіт! Мене звуть Олексій, я співробітник компанії VIATEC, і у нас сьогодні трошечки незвичайний бренд. Це бренд, власне, домашній, можна сказати, від компанії VIATEC. Бренд називається VIA. Поїхали! Компанія VIATEC в 2024 році вирішила представити на ринку України бренд, який буде виконувати дві ключові речі. По-перше, це повністю бренд для IP-сегменту систем відеонагляду, який за бюджетні гроші дає можливість закрити потреби будь-якого покупця на будь-який чек, навіть самий найнижчий, але вже в рамках IP-системи. Тобто там, де раніше покупець міг би за рахунок обмеженого бюджету звертатися до систем аналогового відеонагляду, або не міг би собі дозволити переход з аналогової системи на IP, з брендом VIA він тепер це може зробити, тому що певні елементи і загалом вся система може бути такі ж самі по ціні, як і аналогова система, або зовсім трошечки відрізнятися від аналогових систем відеонагляду тих брендів, які більш преміальні по ціновому сегменту. Отже, давайте більш детально подивимося, що є в нас в асортименті. По-перше, у нас є ось така прикольна камера-робот, називається вона PT23AVS. Що вона з себе представляє? Десь ви могли у інших брендів це бачити. Це, по суті, Wi-Fi роботизована камера з фіксованим об'єктивом. Це 3 мегапікселі. Ось такого формату. Досить прикольна, досить компактна. PoE в ній немає, в ній подвійна підсвітка, бо тут поєднання інфрачервоної і видимої підсвітки. Тут є мікрофон. Відповідно, цю камеру з оцим кронштейном можна використовувати, в принципі, як повноцінну точку відеонагляду, якщо ви будуєте повністю на компонентах VIA, або якщо ви хочете доповнити такою камерою вже існуючу систему відеонагляду. Йдемо далі. У нас є, скажімо так, самий бюджетний варіант. Це у нас ідуть, зараз покажу вам. Це у нас іде 1000 серія камер. Називається D12A і B12A. Прикол цих камер в тому, що це свого роду такий універсальний замінник камер аналогових, тому що за ціну, по суті, аналогової камери більш топових брендів ви отримуєте камери вже IP-шні. Це 2 мегапікселі, в яких По-моєму, да, в них є мікрофон, вони з підтримкою PoE, вони без веб-інтерфейсу, що саме головне і цікаве. Ці камери, вони ідеально підходять для того, щоб працювати по принципу plug and play. Тобто поставив, активував через реєстратор і працюєш. Ось такі дві камери, повністю в пластику, в найкращих традиціях уже сучасних бюджетних камер іде Fast Install, ось таке. Дядько, я перезвоню. Блін. В кращих традиціях Fast Install кільце для того, щоб швидко в ручному режимі камеру налаштовувати по ракурсу. От, в цій камері є так. По-моєму, якось так воно робиться. А, да. В цій камері ось ця частина поворотна, вона знімна, але я боюся її зараз знімати, бо камера відносно нова. Ось тут натискається на кнопку, і оця нижня частина, вона знімається. Ми ці камери потім включимо. У нас є 2000 серія камер. Це вже камери, в яких іде 2 або 4 мегапікселі. У нас іде корпус уже трошечки більшого розміру. Ось в такому форматі. Якщо ми говоримо про камери з 1000 серії, тут немає всередині SD-карти, тут вона вже є, але корпус відкривається, тобто передня частина провертається і витягається повністю корпус. Це зроблено для того, щоб, ну, так зроблено конструктивно, ми вже поговорили з заводом виробника, щоб зробити окремий лючок, тому що досить незручно. Але знову таки, ці камери ми пропонуємо вам в першу чергу для роботи саме з реєстраторами VIA. Ось такі у нас камери, 2 або 4 мегапікселі. Причому зверніть увагу, чорна частина буліт камер, вона йде металева, це не пластик, це саме метал. І в цій же лінійці у нас присутня камера, так званий Vandal-Proof купол. Ось такого вигляду. Власне, характерна особливість камер VIA. По-перше, те, що я вже казав, бюджетність. Вони досить бюджетні.
Зараз ось тут на екрані з'явиться повністю всі камери з цінниками в гривні на момент виходу цього відео. Ви можете самі переконатися, що роздрібна ціна цих камер, а це вже IP-шні повністю камери, вона дуже і дуже гуманна. По-друге, якість картинки, ми далі камери покажемо вам, як вони знімають. Якість картинки, ну, скажімо, на цей бюджет воно дуже і дуже радує. І прикольний момент такий, що є ж іще і реєстратори. У нас є реєстратори на абсолютно різну кількість каналів. Тобто у нас є реєстратори ось такого формату. Це в нас наразі модель 1104. Це модель 1000 серія, один жорсткий диск, 4 канали відео. В такому ж самому корпусі є 1108. Вони відрізняються, ну, 1108, 04, 4, 8 каналів відповідно. І будуть відрізнятися тим, що в цих моделях ось тут буде PoE-комутатор вбудований, від якого можна живити власне камери. Другий варіант: у нас є реєстратори ось такого формату. Уже в металевому корпусі. Все це підвиносний блок живлення. Ось такого формату. Це у нас наразі модель N2120. Значить, в такому корпусі є модель N2105. Один жорсткий диск, 5 каналів. Є N2110. Це один жорсткий диск, 10 каналів. N2120, той, який зараз перед вами. Є ще великі моделі 2232 і 2432. Відповідно, 32-канальні машини на 2 і на 4 жорстких диски. Виглядає дуже прикольно, мені дуже подобається. Зараз можу сказати те, що в цих реєстраторах в них є можливість під'єднувати до себе камери по ONVIF. Так само ці камери ви можете по ONVIF закидати в інші системи інших виробників. Відповідно, ви можете комбінувати. Тобто ви можете взяти більш преміальні камери інших брендів і використовувати бюджетний реєстратор, або ви можете в преміальну систему відеонагляду доповнити якусь точку за рахунок більш бюджетного варіанту. Я пропоную зараз до цього реєстратора по plug-and-play підключити навіть самі звичайні бюджетні камери, подивитися, як виглядає інтерфейс налаштування. Потім ми з цими камерами їх підключимо на телефон, вийдемо на двір і побачимо, як ці камери знімають на дворі в нормальних міських умовах. Покажемо вам якість картинки. Поїхали!
Отже, друзі, зараз на екрані перед вами це іде до цього продукту. По-перше, іде Search Tool, так званий, тобто та програма, за допомогою якої ви можете шукати в мережі обладнання цього бренду. Search Config Tool 2.0.1, тут можна ребутати девайс, можна скидати пароль, міняти пароль, в дефолт кидати пристрій, апгрейдити і вигружати всі пристрої, щоб потім їх там зберігати конфіг по ним. Є, скажімо так, по пристрою певні роботи, тобто є можливість змінювати там мережеві параметри, можна працювати з мережею, наприклад, що тут у нас? Да, це мережеві параметри, це для того, щоб DHCP включати, порти міняти, можна працювати з кодеками, якщо... А, це у нас для камери, кодеки працювати, OSD меню, відповідно, для камер, NTP налаштування часу, Remote Service, це для того, щоб через Telnet можна було якось попрацювати з обладнанням по дебагу, можна включати протокол ONVIF, він зараз включений, його можна зараз тут наразі вимкнути. Додавання пристроїв на канал реєстратора, ну і далі, і далі, і далі. Так, у нас зараз наш реєстратор в мережі на IP-адресі 192.168.30.121, 4 канали. Ось моделька наша. Да, подвійний клік на адресу переводить нас в браузер на ось таку сторінку. Вводимо логін, пароль. І у нас тут одразу підключені два канали. Раз і два. Ось так. Вон наш оператор сидить. Значить, в конфігураторі, по-перше, ось вам робота з живим відео. Можна вибирати, да, тобто все тривіально просто. Тобто обирання на кількість каналів вивід 1 або 4. Це у нас для того, щоб можна було взяти в оригінальному форматі камеру, подивитися у вікні. Це full екран йде для перегляд. Потім це у нас QR-коди для того, щоб завантажити додаток, а це щоб додати, власне, сам пристрій до додатку по P2P на телефоні. Далі у нас робота з архівом. У нас є лог, да, тобто що відбувалося, є конфігурація. Тобто тут у нас мережеві налаштування, налаштування часу. Можна дивитися, що у нас відбувається з каналами відео, перейти в керування PoE, наприклад, подивитися, що у нас не так. Бачимо, перший і третій канал активовані, ось споживання актуальне в ватах. І у нас загальний бюджет PoE 28 Вт, з яких зараз використовується двома камерами всього 2,4-2,6 Вт. Також у нас є налаштування зображення, повністю такі, як ви звикли бачити на топових брендах. Нічого особливого там ніхто не видумував. Можна аудіо налаштовувати, да, тобто у вас лінійний аудіовхід, мікрофон вбудований. Можна регулювання звуку робити, на каналі можна виставляти кодек, можна герцовку виставляти, наприклад. Ну тут у нас герцовка тільки одна. Налаштування зображення, тобто яскравість, контрастність, насиченість і так далі, і тому подібне. PAL NTSC переключення йде. Робота з експозицією. Можна попрацювати з затвором, можна з підсиленням попрацювати. Є така штука, як WDR, тобто можна WDR поставити в автоматичний режим, можна поставити в ручному варіанті. Да, таким чином ви можете використовувати WDR для того, щоб, нагадаю, це Wide Dynamic Range, да, тобто це функція, яка засвітлює надто яскраві частини кадру і висвітлює надто темні, таким чином вирівнюючи освітленість кадра загалом. І далі ще є шумодав, тобто ви можете шумність кадру знижувати. Можете он expert mode робити і так далі. Тобто, розумієте, да, це самі звичайні камери, а налаштування досить і досить гнучкі. Налаштування, знову-таки, мережеві. Це для самого реєстратора, власне. У нас є розклад івентів, да, базові налаштування, чутливість, наприклад, якщо ми motion detection, да, детекція руху, можна виставити, скажімо так, це у нас буде розклад, а це у нас післядія, що треба робити. Тобто, наприклад, базове налаштування на першому каналі ми ставимо Motion Detection, да, ми його тут включаємо, наприклад, ставимо розклад там, по днях і кажемо, що під час запису, під час спрацювання має записатися там перший канал. Умовно, ось так робиться. Можна поставити івенти такі, так, втрата відео, це може бути зміна кадру, це може бути закриття кадру, це також можна це все зробити. Advanced Intelligent Це у нас alarm параметр. А, це у нас налаштування оцих івентів. Це якраз оці налаштування і є. Storage це в нас власне налаштування самого запису, і Disk Management мається на увазі, що у нас тут можна працювати з диском. DOM set, це зараз подивимося. А, це якщо вам треба підключити, власне, поворотну камеру, да, це ви можете попрацювати з пресетами. Ну і система. Система — це опрацювання вихідної роздільної здатності HDMI виходу, User Management, де ви користувачів можете бачити, і обслуговування, тобто в reboot пустити його, завантажити конфігурацію, зібрати логи, поставити автоматичний reboot і так далі. Загалом, що хочеться сказати. А, і це ми бачили веб-інтерфейс. А ми зараз заходимо в фірмовий додаток Net Video VMS. Це також іде фірмовий додаток саме на ПК, для того, щоб, якщо у нас є необхідність переглядати відео з цього реєстратора, да, і взагалі налаштовувати на цьому бренді щось, ви маєте змогу це робити на комп'ютері без необхідності підключення до веб-інтерфейсу. Тобто, якщо у вас багато, скажімо, об'єктів, ну ось, наприклад, homepage. Да, спочатку беремо і заходимо в Device Management, робимо автопошук. Вон тут багато всяких різних речей, навіть ONVIF є. Ось у нас наш продукт. Ми його додаємо за нашим паролем. Він у нас статус онлайн вийшов. Тепер Live View. Ось наш пристрій. Ось, власне, перегляд відео. Ви можете тут бачити також керування PTZ. На домашній сторінці у вас є робота з плейбеком, тобто ви можете обрати шматочок відео. Далі у вас є можливість працювати з відеостіною. Ну, це у цього бренда ще можливість, скажімо, додавати декодери відеостін, наскільки я розумію. І також налаштовувати аларми, да, і таким чином ви можете налаштовувати, скажімо так, спрацювання по детектору руху і таким чином відслідковувати потім їх кількість там впродовж якихось днів.
Як в історії, так і в реал-таймі. Давайте зараз підключимо цей пристрій на додаток на телефоні. А я нагадую, що у нас є ця така можливість. Отже, зараз ми будемо додавати цей пристрій на телефон для того, щоб потім вийти на вулицю і показати вам реальну картинку. Додаток називається «Відеосайт». Ось так він виглядає. У мене вже є тут обліковий запис. Завантажується. Зверніть увагу, що українська мова є. Беремо так, от це NVR. Ми його називаємо, наприклад, NVR VIA 1104. Зберегти. Ось, відповідно, у нас є можливість зараз подивитися. Так, от у нас наші канали. От у нас канал активний. Так, можна дозволити. От у нас ще один канал. От. Тобто ви можете бачити ту ж саму, скажімо так, той же самий функціонал, який ви, в принципі, можете спостерігати на більш преміальних сегментах. Ви можете обирати канал, ставити його в збірку, да, таку робити із каналів. Тобто особливо це прикольно в тому плані, коли у вас декілька різних реєстраторів і об'єктів, ви можете просто робити збірку із різних каналів в різній цій. Так, відеозапис, відтворення є, можна зробити навіть ось так, що є прикольно. Можна такий квадратор зробити, можна на весь екран зробити, да, тобто ось таким чином. Потім конфігурація. Що можна зробити тут? Сигнали і повідомлення, наприклад, підписатися на певні сповіщення, да, тривога переміщення і відео втрачено. Можна таке зробити тут. Розширена конфігурація – це конфігурація, власне, реєстратора. Зараз нам недоступно, я так розумію, це більше до камери. Спільний доступ до пристрою – це якщо у нас буде можливість поділитися цим пристроєм з колегами, з друзями, з родиною. Тут, зверніть увагу, не всі моменти переведені досить коректно, тому що все-таки замовлялося обладнання у одного з топових виробників в Китаї. Відповідно, переклад українською мовою, локалізація під наш ринок, вона відбувається з певними завжди нюансами, але ми над цим працюємо і виправляємо помилки. Давайте я зараз підключу наш пристрій до якої-небудь зарядної станції, ми вийдемо на вулицю і спробуємо показати вам картинку реальну з вулиці, наскільки вона досить прикольна, як на настільки бюджетні рішення. Отже, друзі, що хочеться сказати про цей бренд загалом. У нас на ринку є Велика кількість користувачів, за якими помічені важкі гріхи проти людства, це використання систем відеонагляду, взагалі якогось дешевого ноунейму, який був куплений незрозуміло де, і ніхто ні за що не відповідає, ні за якість, ні за подальшу підтримку і так далі. Ми, в свою чергу, хочемо представити цей бренд як дійсно круту заміну всякому ноунейму. Це дійсно наш бренд VIA, який, хоч воно і виготовлено в Китаї, воно для нас виготовлено, відповідно, ми займаємося його підтримкою, і ми пропонуємо цей бренд як бюджетне рішення IP сучасне, яке буде закривати самі тривіальні задачі по відеонагляду. Це бюджетний варіант IP для запису постійного по руху з віддаленим доступом, власне, те, що 99% вимагається від майже всіх систем відеонагляду на теперішній момент. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас є соцмережі, у нас є Telegram, у нас YouTube, у нас TikTok. Заходьте на сайт. Все це обладнання є в наявності, ціни в гривні на сайті ви можете побачити. Дякую, що були з нами. До побачення.